Боргова Євро від футбольного чемпіонату минуло більше року, а частина підприємців, які будували головні об'єкти у Львові, і досі чекають на зароблені кошти. Гривні перед вісьмома фірмами постачальників та виконавців реконструкції Львівського аеропорту заборгувала донецька будівельна компанія. Лише одному підприємству боржник не виплатив понад 700 тисяч гривень. Натомість західні представники чесно заробленого чекати стомились і обіцяють перейти до радикальних дій.
На межі під час будівництва львівського летовища вони працювали майже 24 години на добу, а з ними і досі не розрахувалися. 8 підприємств, які займалися перевезенням сипучих вантажів, так і не отримали заробленого. Люди бідкаються, скільки не зверталися до боржника, той спромігся лише на відписки та лист-графік із датами погашення боргу. Проте і це лишилось на папері. Натомість підрядники у відчаї. Через непроплати їхня діяльність може припинитись.
Автомобілі в кредитах і виникла заборгованість по кредитах по транспорту, виникла заборгованість деяка по єдиних податках.
Одне з підприємств, перед яким також заборгувала донецька компанія, вже майже банкрот. Частину людей директор звільнив, інші переїхали працювати до сусідньої Польщі. І все через борг перед банком, яке підприємство взяло перед початком роботи в аеропорту. Сподівалось повернути, як тільки здадуть об'єкт.
Нам треба сплачувати кредит, ми не маємо обігових коштів. Друга проблема, що всіх хороших спеціалістів, яких теж збирали 5-7 років, ми збирали, зараз важко втримати. Важко виплатити зарплату, люди тікають за кордон, до того, в ту же Польщу, в ту же Росію, будувати ті же дороги.
Підготовка до суду. Нині ж одне із підприємств, з яким також не розрахувались, шукатиме правди у стінах Феміди. Адже окрім заборгованих гривень виросла і пеня, а це 300 тисяч гривень.
Ми в процентах в банку втратили набагато більші суми, але згідно законодавства вони записали нам в договір штрафну санкцію, двойну облікову ставку банку НБУ, вона складає десь приблизно який місяць 7,5% в середньому візьмемо. Це значить, під 15% ми їм дали в користування свої кошти.
А от аби таки отримати зароблене, усі підприємства, які чекають на кошти, об'єднались. І обіцяють, якщо їх врешті не почують, вийдуть на пікети. Терміни дають до вересня. А ще вони вже скерували листи до обласної та центральної влади. Натомість донецькі представники заборгованість пояснюють тим, що із ними ще досі не розрахувались. Юлія Манько, Олексій Рапіта. Новини.